Дякую.
Дякуємо вам, шановні платники податків. Дозвольте запросити до вітального слова голову Державної податкової служби України Олександра Вікторовича Клименка.
Доброго дня. Шановні колеги, шановні учасники семінару. Перш за все, дякую всім присутнім за те, що знайшли час та змогу прийти на нашу зустріч. Сподіваюся, що наше спілкування буде цікавим та корисним для нас, для всіх. Вже понад десять років ми працюємо разом з Асоціацією платників податків України, надаючи платникам податків необхідну, актуальну та найбільш цінну інформацію з питань оподаткування. Тема нашого сьогоднішнього спільного семінару – це ті новації, які передбачені податковим кодексом для юридичних осіб. Тема важлива і не, не, не дуже проста. Кодекс розв'язав багато питань, але в той же час поставив і нові. І сьогодні на зустрічі, я впевнений, ми вирішимо якомога багатше з них. Ми наближаємось до визначної події – рік роботи з кодексом. Попри все, що говориться про, щодо цього документу, головне, він працює. Ми всі маємо змогу замість значної кількості законів та підзаконних актів працювати з єдиним кодифікованим документом. Головною перевагою кодексу я вважаю ті права та обмеження, які захищають платників податків, дають йому змогу працювати виключно у правовому полі, уникаючи фіскального чи будь-якого іншого тиску. Закон розширив права, права платників щодо оскарження дій актів перевірок. Більш того, використання ризикоорієнтованої системи податкового контролю дозволило взагалі відмовитися від втручання у діяльність сумлінних платників. Але я хотів би також підкреслити, що добровільність сплати податків ми розуміємо як готовність бізнесу самостійно, без примушення виконувати закон. Ми практично відмовились від фіскальної складової в нашій роботі. І я прошу вас, як представників підприємницької спільноти, щодня переконуйте нас, що це правильне рішення. Ми віримо у вашу сумлінність та добропорядність. Зрозуміло, що такий ґрунтовний документ потребує ще певних змін, але запевняю вас, жодна ініціатива податкової служби до цього не відбува-, не відбудеться без узгодження її з громадськістю, без вашої безпосередньої участі у цьому процесі. І я впевнений, що так і має бути. Ми відкриті до спілкування, до перемовин, до досягнення повного консенсусу. Ви знаєте, у Франції, наприклад, широко Щороку до Податкового кодексу вноситься певна кількість змін. Цього вимагає економічний розвиток країни, орієнтуючись на необхідність стимулювання певних галузей економіки, включає дотації та пільги. Я впевнений, це правильний підхід. Нарешті завершилась чергова віха економічного перетворення. Новий рік ми зустрінемо з оновленою спрощеною системою оподаткування. Це є справжній компроміс між владою і бізнесом. Врегульовані всі спірні питання і врегульовані не на майданах, а за столом перемовин. І це досягнення, яке не можна не помічати. Зрозуміло, що спрощена система остаточно прийнята не так давно, а працюватиме вже з нового року. Але тут, але і тут і уряд, і податкова пішли на зустріч підприємцям. Термін подання заяви закон продовжив до двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. До червня місяця діють свідоцтва платників єдиного та фіксованого податків. Потрібно лише у податковій поставити позначку, до якої групи відноситься платник, платник податків. Згодом свідоцтва будуть замінені і, наголошую, вони будуть мати необмежений термін дії. З метою створення сприятливих умов для підприємців і недопущень черг, робочий день в органах Державної податкової служби продовжено до двадцятої, до двадцятої години і встановлено чергування у вихідні та святкові дні. Також зазначу, що Державна податкова служба України продовжила чинний на сьогодні мораторій на фактичні перевірки малого бізнесу у зв'язку, у зв'язку з необхідністю адаптації під, підприємців до нововведень в законодавстві щодо спрощеної системи оподаткування. Тобто, зі свого боку, ми робимо все, аби допомогти бізнесу розібратися в усіх нюансах оновленого податкового законодавства. Тільки цього року податкової служби проведено двадцять одна тисяча семінарів та практикумів для платників. Це означає, що в кожному регіоні України кожного дня відбувається дві-три зустрічі з бізнесом, на яких обговорюються норми податкового кодексу та їхнє застосування на практиці. Сьогодні наші фахівці приїхали до вас. Ваш регіон є особливим, ви близькі до європейських країн, маєте значні природні ресурси, а також сприятливі в цілому кліматичні умови. Сільське господарство, енергетика, промислове виробництво, харчова промисловість, туризм, лісове господарство – галузі, які є домінуючими в вашому регіоні. Сьогодні ви маєте змогу отримати відповідь, відповіді на найболючіші питання з податку на додану вартість, податку на прибуток. Не залишається поза увагою проблема з оподаткуванням доходів фізичних осіб та плати за землю. Для вашого регіону характерним є те, що вісімдесят відсотків платників податків – це фізичні особи. Фактично, це той малий та середній бізнес, який ми маємо підтримувати та створювати умови для його зручного ведення. Наприкінці свого виступу зазначу, що податкова служба на сьогодні є максимально відкритою для спілку-, для спілкування з платником, з платниками податків. Нами запроваджується багато нових ініціатив, які спростять вашу діяльність і дозволять максимально уникнути безпосередніх контактів з нашими працівниками.
Це і запровадження, як я вже повідомив, автоматичного відшкодування податку на додану вартість, методу горизонтального моніторингу, електронних сервісів, електронного кабінету для платників податків. Ми прагнемо перетворити Державну податкову службу в сервісну службу високої якості, які можуть виник... і мінімізувати незручності для платників, які можуть виникати у зв'язку з запровадженням нових податкових норм, забезпечення вирішення всіх питань, які є дискусійними на користь платника податку. Дякую.